Поки я готувала їсти, мої хлопці влаштували творчий хаос, порізали нові губку для посуду. Але замість того, щоб засмутитись, я вирішила використати це на благо. Ми взяли фарби, порізані губки і влаштували справжню арт-годину. Так ми не просто розважилися, а ще й розвивали дрібну моторику, уяву та координацію. А потім залишками губок помили робоче місце. Ми дуже гарно і якісно провели час. А можна було б засмутитися, насваритися на дітей, зіпсувати собі настрій і дітям психіку. Материнство – це не про ідеальний порядок, а про те, як ми реагуємо на безлад. Якщо ти теж за творчий підхід у вихованні, підписуйся. У нас тут багато ідей для веселого і корисного дозвілля.